Гостинний будинок, багате застілля. Все це у нас в давній традиції, тому і сорт великих смачних помідорів названий чудовим словом хлібосольний. Про те, який він і як його виростити, розказано далі. Хлібосольний сибіряк. З'явився томат хлібосольний в непростому кліматі Полісся, вивів його новосибірський підприємець і селекціонер Микола Дедерко. Сорт виведений до початку нового століття і в 2004 році пред'явлений Державній комісії з випробування та охорони селекційних досягнень для сортовипробування, яке тривало 2 роки. У 2006 році хлібосольний внесений Держсорткомісія в Держреєстр як томат, придатний для вирощування у всіх кліматичних зонах країни. У листопаді того ж року сорт запатентований, патентовласник Дедерко Микола Володимирович. Знайомимося з томатом сорту хлібосольний. Хлібосольний томат салатного призначення, але практики його вирощування пускають плоди і на переробку в соки, пасту, соуси, кетчупи. Де дозволяє клімат, помідор може вирощуватися у відкритому ґрунті. Дозрівають помідори в середні терміни, зазвичай від масових сходів до перших стиглих плодів проходить 110-120 днів. Рослини цього сорту детермінантні. В теплиці вони припиняють ріст пагонів при досягненні кущем висоти близько 1 метра, на незахищених грядках 70-80 см. Але кущі досить розлогі, вимагають підв'язки. Великі плоди слід підв'язувати додатково. Хлібосольний відмінно росте і плодоносить в несприятливих умовах вирощування. Суцвіття у помідорів цього сорту прості плодоніжки не діляться на членики. Плоди цього томата округлі, злегка приплюснуті, з помітною ребристістю. Поки вони не дозріли, їх колір зелений, біля плодоніжки він темніший. Зрілі помідори пофарбовані в насичений червоний колір. Усередині плодів не менше 4 насіннєвих камер. При сортовипробуванні плоди хлібосольного набрали по 116-200. Оригінатор вказав максимальну вагу 400. На практиці городники вирощують помідори цього сорту вагою від 600 до 1000 г природно, що настільки великі плоди треба додатково підв'язувати, щоб вони не зламали гілки рослини. Солодкий смак томатів з приємним ароматом отримав оцінку дегустаторів добре. На відкритих грядках при сортовипробуванні з 1-2 знімали від 3,8 до 8,3 кг товарних помідорів, з них в Новосибірській області встигли дозріти 8,3, а всього товарні плоди склали 9,8 врожаю за свідченням городників. Хлібосольні помідори успішно переносять транспортування, довго зберігаються свіжими, стійкі до основних захворювань томатів. Томати сорту хлібосольний відео. Вирощування хлібосольного томата. Вирощування великоплідних томатів не повинно лякати навіть початківців-городників, адже принципових відмінностей в культивуванні різних сортів немає. Треба лише ознайомитися із загальною схемою вирощування томатів того чи іншого виду і конкретними особливостями обраного сорту.
Томат хлібосольний, як і більшість сортів в наших умовах, вирощують розсадним способом. У середній смузі рекомендують сіяти насіння на розсаду. Для теплиці на початку березня, для відкритого ґрунту в кінці цього місяця. Схема вирощування розсади загальна для цього овоча. На постійне місце зростання цей сорт радять розміщувати після того, як мине загроза заморозків. У середній смузі це відбувається зазвичай. Теплицю в кінці травня, на грядку, на початку червня. Помідори хлібосольні садять не більше 3-4 на квадратний метр площі вирощування. Простіше зберігати вологість ґрунту і його рихлість після поливів або опадів, а також боротися з бур'янами, якщо землю під кущами замульчувати органікою, скошеною травою, соломою, сіном і їм подібними матеріалами. Для боротьби з паразитами рекомендують використовувати оприскування настоєм бур'янів з мильною водою або меленим перцем, а хімію застосовувати при гострій необхідності за інструкцією до препарату, наприклад, при нападі павутинного клещика. З появою на рослинах пасинків приступають до формування кущів томатів. Хлібосольний томат рекомендують вести в один або два стебла. Пасинкування виконують вранці або ввечері, що полегшує рослині загоєння ранок. Полив повинен бути помірний після підсихання ґрунту в теплиці, зазвичай це відбувається один раз в тиждень. Вирощуючи томати на грядці, враховують до того ж наявність або відсутність опадів, поливають акуратно по землі, щоб волога не бризкала на листя. Корисно двічі за сезон підгорнути рослини, це сприяє посиленню кореневої системи томатів, отже, поліпшенню їх харчування. Окремо слід сказати про підгодівлю томатів сорту хлібосольний. Рослина це врожайна і великоплідна, тому двічі на місяць з поливом поєднують внесення добрив. Орієнтовна схема: перед цвітінням під кожну рослину вносять чверть склянки деревної золи, а землю поливають легким розчином марганцівки. В період утворення зав'язів літрі води розчиняють по 1 соди і борної кислоти. З цього розчину вистачить на 8 рослин. Протягом сезону зростаючі томати можна підтримувати позакореневим підживленням. Перед цвітінням рослини оприскують розчином мідного купоросу 2 на 10 води. Під час цвітіння 50 г суперфосфату або 25 г подвійного суперфосфату розчиняють в 10 води. Стиглих томатів сорту хлібосольний можна самостійно зібрати насіння для вирощування цих помідорів в наступному сезоні. Збір насіння томата хлібосольний відео. Відгуки про сорт томатів хлібосольний. Я вирощувала такий же, сподобався і за смаком, і по виду, як ніби висять невеликі буханки круглого хліба, дійсно надійний, Тамара Хтп. Кпсрю і один от чоловік не щороку натягує плівку на парник. Іноді рожевий мед саджу тільки в ох, ніколи не підводять, також вирощую хлібосольні, дуже смачні. Диспінахтс.
Форюмгою серю 3 17851 7 пабі 50 про хлібосольні я давненько писала. Це один з моїх улюблених сортів, стабільний, але не супер, урожай дуже смачні, великі плоди, насиченого червоного кольору, Мілантах. Дача в Твлюлофі версіон індекс 46224 650, невибагливий, урожайний, дуже смачний томат хлібосольний можна прекрасно вирощувати в будь-якому кліматі нашої країни, створивши йому відповідні умови.